Вітаю всіх, мої дорогесенькі. <clears throat> Ну що, давайте подивимося, з яким настроєм учора два старих мужчини, поговоривши по телефону, розійшлися спать. Світ по-прежньому крутиться в тартарари, але це не дає нам ніякої причини горювати. По-прежньому встає сонечко, по-прежньому наступає весна, по-прежньому народжуються дітки, люди закохуються. І життя йде своїм чередом. Але у нас учора два пожилих чоловіка поговорили по телефону. Домовились провести хокейний матч США-Росія. Давайте глянемо, <clears throat> з яким настроєм Трамп пішов спадки після цього. Тройка мечів. Він був дуже розочарований. Ну, не то, що, а дуже прям, да? Весь ужас отчаяння наслідків цієї розмови написаний у нього на лиці. Бачите, який був наслідок? А чого? Спитаємо ми, да, у карт. Король мечів. Ну, тому що він зрозумів з цієї розмови, що Вова Путін колективний, да, не хоче і не може, і не буде припиняти війну, обстріли і так далі. Що війна як ішла, так і йти, а Трамп, як ви помните, хоче Нобелівську премію миру за те, що він припинить всі війни на планеті. От такі от у нас діла. З яким настроєм пішов спати колективний Вова Путін? Не знаю, з ким він там говорив. Це був Василіч, це був Монгол, це був Щокастий, Бровастий, їх там уже наклепали мільйон. Неважно, да? Неважно. <clears throat> Давайте подивимося, з яким настроєм пішов спати цей персонаж. Королева Пентаклей. Він пішов спати задоволений і удовлетворений. Да, разговор був для нього тяжолий, шрами осталися, але королева Пентаклей завжди в виграші. Вона про гроші, вона про території, вона про ресурси, і це завжди у неї є. Туз Пентаклей. Я виграв цей бій. З таким настроєм два дідуся, які зараз вирішують долю нашої планети, пішли спатунькать. Як я робила попередній розклад, він мені показав, домовляться, домовлятися. От і домовилися. Все, на цьому поки що все. Найближчий місяць березень, як я вам і казала, буде наповнений всякими пустими розмовами в Джидді, в Беджиді, де б вони не зустрічалися, це буде ні о чому. Єдине, що хочу подивитися, а як на все це дивиться Зеленський? На оцей весь маразм, який зараз происходит, да, між Путіним так званим і Трампом.
Туз пентаклей. Він чекає, що для нього це обернеться якоюсь вигодою. Да? Він чекає на якийсь момент удачі, ну, коли, можливо, вони обидва, скажімо так, обкакаються. Двойка кубків. Ну, йому хочеться домовитися про щось, йому хочеться проявити себе, йому хочеться сказати якесь своє вісоме слово, звісно, в їхньому діалогі. Да? Карта мир, особливо стосовно світу. Скажімо так, йому хочеться бути третім в цьому діалогові, тому що він розуміє, що він мог би щось сказати вісоме, туз пентаклей, да? Ви ж обговорюєте мою країну, ви ж обговорюєте мій народ, да? Ви ж обговорюєте мене, карта мир. Ну, у Зеленського думки про мир. Думки про мир. Але про мир по тузу пентаклей, ну, звісно, не на тих умовах, про які там вчора розказували нам. Та бред сумасшедшого. Шестерка пентаклей. Він прекрасно розуміє цих і бачить наскрізь цих людей. Да? Ти мені, я тобі. Про що вони розмовляють, як вони розмовляють, в якому тоні вони розмовляють. І тут хто з них, да, в цій дружбі так званій, да, окажеться удачливее, хитрее, чия монетка в чиїх руках окажеться. Який загальний настрій, і з чим пішов учора спати Володимир Зеленський? Тройка пентаклей. Володимир Зеленський рахує, скільки в нього залишилося, да? Скільки залишилося коштів, скільки залишилося оружия, скільки залишилося ресурсів, і як далі з цим бути. Тройка пентаклів. Він думає про те, де взяти грошей, де взяти оружие, де взяти якихось оборонних ракет, да? Тому що він прекрасно розуміє, що нічого не закінчується. Да? Карта мага. Карта мага. Я ще скажу своє слово. Я теж вісома людина в цій ігрі. З такими мислями пішов спати Зеленський. Покажіть мені ще одне питання. Чи наконець-то зрозумів учора Трамп, що Росія не збирається нічого закінчувати, що вірити їй не можна і що він з нею нічого не досягне? Чи зрозумів це Трамп? Карти показали, що так. На його лице було отчаяння, як показали карти, да? І те, що собеседник, король мечей, буде далі йти з мечом. Він зрозумів, що, ну, домовленостями нічого не вийде. Король пентаклей. Тройка жезлов. Шестерка мечей.
Дев'ятка пентаклей. Він рішив, що він їх напугає очередними санкціями і ограниченнями. Я думаю, що він зрозумів, де їхнє слабке місце. Це економіка, гроші, санкції і ограничення. Да? І цим він буде їх залякувати. Тим, що у них не стане грошей, тим, що він перекриє всі їхні операції. Да? От в цю точку більше всього і будуть давити. Найближчим часом, 23 березня, у них знову в Джидді зустріч їхніх делегацій. Я навіть на одну карту гляну, чим ця зустріч закінчиться. Покажіть мені 23 березня зустріч в Джидді. Туз мечів, будуть споритися. Про що там? Щось порішають? В Джидді щось порішають? 23 березня російська і американська делегація. Восьмерка кубків, король мечів, луна. Як брехали один одному, так і будуть брехати. Як розказували один одному кожний своє, так і розказуватимуть. Як вводили в оману, так і вводитимуть. У них буде новий шлях, вони будуть шукати новий шлях, да, щоб припинити, король мечів, війну. По луні, по-перше, нам ніхто нічого не розкажуть, правда, як завжди, що там було. Договоренності ніякі досягнуті не будуть.